Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Всім традиційне hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. А це традиційний прогноз, який можна не тільки бачити на Ютубі, але ще й чути на Радіо 22 на тиждень на великих арканах Таро. Сьогодні це герметичне Таро. Для тих, хто не бачить, буде озвучувати кожну карту. А для тих, хто бачить, не забувайте ставити свої вподобайки. А якщо ви бажаєте чути цей прогноз на тиждень з 14 по 19 вересня на Радіо 22, під цим відео я залишаю завжди посилання. Ну а наш головний випусковий діджей Е82 обов'язково напише, о котрій годині можна чути цей прогноз. І якщо ви все чуєте у суботу, у прем'єру, то ви, напевно, послухали вже годину нейрокаверів, які для вас я спеціально підготував. Пишіть щось в нашому чат-боті на Telegram, а я, звісно, вам обов'язково буду відповідати, і якщо вам подобаються якісь випуски, я їх обов'язково буду повторювати. Що стосується 14 числа, 14 число – це серединний день між затемненнями у коридорі затемнень, тож це може бути досить важкий день у сенсі того, що буде відбуватися не тільки в Україні, а і загалом геополітичні події, бо ви бачите, що цей тиждень був досить насичений на події. І вони не будуть закінчуватися, вони будуть як сніговий ком лише накручуватися і навалюватись, поки покидьки, які не розпочали ось такі ганебні явища, як вбивство людей, поки вони не відійдуть у потойбічні світи, і про них буде обов'язково сьогодні нейрокавер, який я поставлю всередині цього прогнозу на Радіо 22. Тож, якщо ви чуєте все, теж не забувайте, що ми працюємо для вас цілодобово, звісно, якщо є світло. Що ж, давайте налаштуємося на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Сьогодні будемо дивитися як прямі, так і перегорнуті позиції. Дивимося лише по знакам зодіаку і розпочинаємо з Діви, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам знаку Діви з 14 по 19 вересня. І випала ваша карта «Закохані» або «Два шляхи». Ось так вона гарно виглядає у цій крафтовій колоді, яка, до речі, є лише в одному екземплярі. Все намальовано гелєвими ручками і оціма ручками. І вам випала перегорнута ця карта, і це означає, що особливого вибору у вас немає. Будьте обережні, бо це ваша енергія, яка каже про те, що треба бути чесним по відношенню хоча б до самого себе, до самої себе. А вже потім треба бути чесними по відношенню до людей. Не робіть ніяких різких поворотів на своєму життєвому шляху, не шукайте швидких шляхів, бо ви їх не знайдете. І пам'ятайте, що брехати у цей тиждень ви просто не зможете, вам ніхто не повірить. Далі представники знаку Терези. Ізіда Уранія, вона ж імператриця в прямій позиції. Що ж, гарний період. Ви будете знаходитися у рухі, у русі, у дії. Я не маю на увазі саме, як то кажуть, приложення до інтернету. Ні, я маю на увазі саме дія, ваша дія. Ви будете дієві, і ваші дії будуть приносити вам гроші. Дуже гарний період для того, щоб поїхати, якщо у вас є будиночок десь за містом, і зібрати врожай, бо ця карта пов'язана з богинею Матінкою, яку ми всі знаємо, бо ми всі ходимо по неї. Ця богиня Матінка, наша планета Земля. І якщо вам треба, щоб була зарядка якась енергетична, обов'язково практикуйте босоніж стояти на голій землі, а не на асфальті. Далі, якщо ви народилися під знаком Скорпіон, будьте обережні, ось цей Шива Бомбалінатх – це ніхто інший, як відлюдник. Це карта досить така незвичайна, особливо для людей, які звикли вести активний засіб життя. Протягом тижня вам треба трошки попуститися, пам'ятати, що у вас є певні межі, за які не треба виходити, за які не треба виїжджати. Я маю на увазі кордони, будь-які кордони від особистих до державних. Пам'ятайте, що відлюдник – це карта закінчення, тож протягом цього періоду, протягом цієї шестиденки ви можете лише закінчувати, а от розпочинати вам буде дуже важко. Хтось з вас треба, щоб посидів просто на самоті протягом цих 6 днів, і тоді нічого поганого не станеться. Далі, стрільці.
Верховний жрець, він же папа, він же ієрофант, він же Тот Гермес Трисмегіст Меркурій. Гарний період для того, щоб кудись їхати, ставити для себе якісь цілі і швидко реалізовувати їх. Гарний період для того, щоб переходити на нову роботу та підписувати якісь договори, бо Меркурій – це планета не тільки митців науки, а ще і комерсантів. Тож можна займатися як науковою діяльністю, так і комерційною. Далі Козероги. Маг в прямій позиції. Ось так виглядає ця карта в цій дивній колоді. Це шаман, це ваш дух. Це також дух, великий дух, якого я називаю, як і індіанці, Вакантанка, який з вами. Дуже гарний період для чоловіків, бо це чоловіча енергія, янська енергія, вона пов'язана з волею, з принципами та з творчістю. В будь-якому разі протягом тижня гарно займатися усіма цими речами і щось розпочинати. Вам у цьому допомагає перший аркан великих арканів Таро. Далі Водолій. Колісниця в прямій позиції. Що ж, це період досвіду, коли ви можете чомусь навчитися. Це також період, коли ви можете кудись їхати, усі дороги вам відкриті. В дорозі вас очікує успіх, в дорозі ви можете надбати собі новий якийсь досвід. Гарний період як для вчителів, так і для учнів. В цей період гарно чомусь навчатися, накопичувати не тільки знання, але й ще й гроші. І протягом тижня для водоліїв гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі риби. Оцей сфінкс, інша назва цієї карти – колесо фортуни, це, звісно, фарт, вдача. Дуже фартовий період. Ви можете щось виграти протягом цього тижня. Вам посміхаються і небеса, і вам допомагають люди і обставини. Зверніть на це увагу, ви можете виграти в будь-якій грі, навіть якщо ви не знаєте до неї правил. Ну і ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. І для слухачів Радіо 22 я зовсім забув, що ми вже навіть перевищили середину цього прогнозу, а я вам обіцяв поставити щось цікаве. Так, це буде цікавий нейрокавер, тобто цей трек розкручений з оригінального запису, який зберігся у мене на касеті. Це гурт Месір Леонард, останній його склад. Я Мефісто і мій помічник, гітарист, аранжувальник і клавішник Бес. І це його власна пісня, яка називається Mortal, перекладається це російською «смертний». Ось це нагадування усім покидькам, які думають, що вони будуть жити вічно і вічно знущаються.
знущатися над людьми. Ні, такого не буде. Рано чи пізно до вас прийде той час, коли ви підете в потойбіччя, а ось що там вже буде за межею нашого життя, це вже що захочуть вам зробити ваші власні сили. Бо караєте ви самі себе самі своїми діями у цьому житті. А ми слухаємо нейрокавер, пісня Mortal, гурт Месір Леонард. Повертаємося до нашого магічного столу, і я продовжую прогноз на тиждень, а точніше на шестиденку з 14 по 19 вересня 2025 року. І ми дивимось знак зодіаку Овен, чого очікувати представникам цього знаку. Сутінки в прямій позиції, будьте обережні, вас можуть дурити сильно, водити за ніс і загалом створювати навколо вас якусь імлу, яка не дозволяє вам чітко бачити свої цілі, свої орієнтири. Тож менше довіряйте словам людей, більше довіряйте власній інтуїції і навіть снам. В снах вам можуть розповісти все те, чого вам не вистачає у явному мирі. Ну і протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Для тільців ось цей Брама, який намальований на цьому аркані, ну, а можливо, ви слухаєте на Радіо 22, тоді ви не бачите його, це імператор. Інша назва цієї карти – кубічний камінь, і у цьому образі я намагався об'єднати всі два цих назви, дві назви і ще додати своє бачення цієї карти, бо це суспільство навколо вас, це ваше оточення, це та середа, в якій ви знаходитесь. Я не маю на увазі день тижня, я маю на увазі загальну атмосферу навколо вас. Вона досить позитивна, ви багато чого можете зробити протягом тижня, досягти певних успіхів та реалізувати якісь свої ідеї. У цьому вам люди будуть тільки допомагати. Я маю на увазі не тільки колеги по роботі, але і родина, і загалом люди, які знаходяться у вашому колі спілкування. Далі, близнюки. Сонячний геній в прямій позиції, інша назва цієї карти – помірність, тож ви знаходитесь під захистом, ніщо поганого з вами не станеться, янголи вас захищають, люди вам допомагають, ініціатива у ваших руках, ви можете багато чого зробити, але задля цього не треба мовчати, треба говорити. Будете говорити і зможете реалізувати багато своїх можливостей. У вас є поміч і зверху, і знизу, і зсередини, тож використовуйте цю поміч, використовуйте ті зв'язки, які у вас є. І протягом тижня Для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі, раки. Перегорнута зірка магів – це погані емоції, це нервовий зрив, який цілком можливий протягом тижня, це відсутність дофаміну, а дофамін ми отримуємо від емоцій. Якщо ви очікували якісь гроші, ви можете, на жаль, їх не отримати протягом цього тижня, і загалом ви можете просто не контролювати себе, свої емоції, тож беріть всі свої сили у кулачки і ні в якому разі не намагайтеся вестися на свої емоції, які можуть просто зашкалювати. І нарешті леви. Перегорнутий тифон, він же диявол. Що ж, вам ці карти кажуть про те, ця карта натякає на те, що всі демони, які вам заважають, знаходяться всередині вас. Зовні нічого страшного не буде відбуватися протягом цього тижня. Можете навіть ризикувати, ризик цей виправданий, і можете завдяки ризику виграти щось дуже цікаве у своєму житті. Нічого не бійтеся, окрім внутрішніх демонів. Внутрішні демони, вони штовхають вас на спокусливі якісь дії, а ви не ведіться на ці дії. Будьте впевнені в собі і будьте відвертими з людьми. Якщо треба вступати в бій, краще включити мозок і виграти бій просто словами. Це можливо зробити. І тому користуйтеся більше логікою, ніж інтуїцією. Логіка вас не підведе. Ну, а я вам додам ще одну карту. Це буде загальна карта на цей тиждень, чого очікувати загалом від цієї шестиденки. Перегорнута Феміда. Феміда – це справедливість. Не шукайте справедливість протягом цього тижня, її не буде. Буде несправедливе осудження, немає балансу, немає гармонії, є нервові якісь ситуації, які цілком можливі протягом тижня, бо війна ще не закінчилася, покидьки виходять вже за всі межі, навіть за межі України вийшли, почали мене трошки шерстити Європу, але Європа нічого не може відповісти, бо вона сиклива, як і завжди. Все вони покладають на Україну і думають, що ми витримаємо, і завдяки нам знову вони зроблять свої темні якісь справи. Але ми їм цього не дамо. Тож зберігайте спокій і головне, тримайте емоції при собі.
Нервових струсів ще буде досить багато, і якщо ви переживете цей тиждень без особливих нервових струсів, не будете осуджувати людей, навіть якщо вони того заслуговують, то нічого поганого особливо з вами не станеться. Бо ви подивилися цей прогноз, я сподіваюся, ви вже поставили свою вподобайку чи зайшли за посиланням, яке я залишаю під цим відео, і будете слухати наше Радіо 22. Я ж вам всім, і глядачам Ютубу, і слухачам Радіо 22 щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу.